Бувало таке, що ви слухаєте англомовну пісню і по тексту розумієте, про що вона, але от назву ну ніяк не можете перекласти. І з нами траплялось. Це тому, що треки чи, наприклад, фільми ну дуже люблять називати гарними філософськими ідіомами, що якнайкраще передають зміст. Але нам, як не носіям англійської, вони часто бувають незрозумілі. Hi guys! З вами школа англійської Green Forest та її викладачка Катя, і сьогодні поговоримо про найрізноманітніші англійські ідіоми в назвах пісень та фільмів і розберемось, що саме вони означають. Буде цікаво, тому make sure, що зварили чашечку чаю і взяли щось смачненьке. А також підписались на канал і тицнули на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Time to hit the road! Почнемо з пісень і розберемось з ідіомою to hit the road у назві дуже популярної пісні Рея Чарльза.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more.
Бий дорогу, Джеку? Та ну, звучить якось криво. Все тому, що hit the road – ідіома, яка значить to leave a place or begin a journey. Йти звідкись або починати подорож. А назва перекладається буквально «Йди погуляй, Джеку». For example, I'd love to stay longer, but I must be hitting the road. Я була би щаслива залишитись, але маю йти або їхати. Про наступну пісню та її виконавицю ви точно чули. So let's spill some tea. Doja Cat останні кілька років була шалено популярною в Тіктоці своєю позитивною музикою, але 2023 рік відкрив нам її іншу, більш скандальну сторону. Співачка посварилась з фанаткою в Твіттері і пізніше записала про цей конфлікт пісню «Paint the Town Red», яка знову розлетілась на весь Тікток.
I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town red.
Як би нашому мозку не хотілося перекласти і цю назву дослівно, Paint the Town Red – ідіома, яка означає йти тусити з друзями, танцювати та відриватись. For example, I'm ready to paint the town red with a few of my closest friends. Я готова добряче відірватись з декількома найближчими друзями. Отже, якщо у вас був важкий тиждень і в п'ятницю ви збираєтесь відтягнутись, то про свої плани сміливо можете казати I'm gonna paint the town red tonight. Схожа історія відбулась із піснею Bad Blood Taylor Swift. Співачка хоч і носить корону поп-зірки вже купу років, проте і в її кар'єрі не обійшлось без конфліктів. І саме Bad Blood написана про сварку з іншою виконавицею, яка, за словами Тейлор, намагалась зірвати кілька її концертів.
'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be
Історії написання пісень, звісно, захоплюють, але нас цікавить назва. Ідіому Bad Blood ми використовуємо, коли говоримо про конфлікт між людьми. Українською назва звучала б як ненависть або ворожнеча. For example, there has been bad blood between Brad Pitt and Angelina Jolie after their divorce. Бред Піт і Анджеліна Джолі ворогували одне з одним після їхнього розлучення. На Тейлор сильні жінки, які не бояться бути щирими в своїх висловлюваннях, тільки починаються. Емі Вайнхаус – талановита соул-виконавиця, яка пішла з життя дуже рано і трагічно, однак залишила після себе безліч чудових пісень. Одна з найвідоміших – Back to Black.
You go back to her and I go back to black.
Back to Black – це крута і неочевидна ідіома, яку трактують декілька способів. Back to black means to go back to what you know, повертатись до чогось, що ти добре знаєш. For example, повертатись до свого минулого, тому що це те, що тобі добре знайомо. Going back to black. Тоді назва буде перекладатися «повертаюсь до звичного». Але є й інший переклад ідіоми – приймати себе таким, який ти є, не намагатись підлаштовуватись під інших людей та відповідати їх уявленням про тебе. І це, здається, саме те, що мала на увазі співачка. Приймаю себе такою. А вам який з двох варіантів здається більш правильним? Обов'язково пишіть в коментарях, що думаєте, а ми рухаємось далі. У нульових всі слідкували за парою Джастіна Тімберлейка і Брітні Спірс. Ну, і я так точно. Успішні та красиві вони, здається, ще й знайшли один в одному soulmate ів у такому юному віці. Справжня fairy tale. Яким же шоком було для фанатів одного дня побачити кліп Джастіна на пісню Cry Me a River, яким той відверто заявив: «Між нами з Брітні все». Cry me a river, на відміну від попередніх ідіом, ми можемо інтуїтивно перекласти, проте давайте підкріпимо наші здогадки фактами. Cry me a river – це саркастичний вислів, який означає «в мене було 100 разів гірше, ти поводишся як drama queen», або, якщо більш грубо, «ну давай порюмсай». Так, власне, можна і перекласти назву. For example, after my boyfriend cheated on me, he came back and begged to get back together. I told him that he could cry me a river. It's not happening. Після того, як мій хлопець зрадив, він повернувся і благав мене знов зійтись. Я сказала, що він може хоч крокодилячими сльозами плакати, а цього не станеться. До речі, Джастін, можливо, і найпопулярніший, але не перший співак, що використав цю ідіому в назві. Випередила його джазова співачка Джулі Лондон аж у 1955 році.
Well, you can cry me a river, cry me a river.
А от хто зовсім не тримає зла ні на кого, так це Адел. Коли вона говорить про своє колишнє кохання, це майже завжди лагідно та по-доброму меланхолійно, як, наприклад, у пісні «Water Under the Bridge».
Don't pretend That you don't want me, our love ain't water under the bridge.
Our love ain't water under the bridge. Як ми з вами вже вивчили, якщо дослівний переклад фрази звучить дивно, скоріш за все, це ідіома. Тож давайте розберемось із визначенням. Water under the bridge – це проблеми з минулого, що нас більше не турбують. Щось, на що нам все одно. For example, yes, we did have our disagreements, but that's water under the bridge now. Так, у нас були непорозуміння, але зараз все у минулому. Але Адель каже, наше кохання – це не те, що можна так просто забути і відпустити. Закриває добірку музичних ідіом легендарний Майкл Джексон, our beloved pop king, часто використовував цікаву гру слів в назвах пісень. Назви пісень You Rock My World та Smooth Criminal звучать круто, проте ми сьогодні поговоримо про Beat It. Beat it means to go away, але в більш грубій зверхній формі, тобто дослівно провалюй звідси. Couldn't be more simple. For example, the big guy turned to me and said, "Beat it, kid, nobody wants you here." Кремезний чувак повернувся до мене і сказав: "Провалюй, хлопче, ніхто тобі тут не радий." Переходимо до фільмів. Якщо в піснях у нас є підказки у вигляді тексту, з якого можна приблизно зрозуміти, що та чи інша ідіома означає, то з назвами фільмів веселіше. Напряму назви рідко озвучуються всередині стрічки, тож доводиться пірнати в research. Але ми з вами цього не боїмося. Перший фільм Silver Linings Playbook з Дженніфер Лоуренс і Бредлі Купером. Лоуренс, до речі, за роль в цій стрічці отримала премію «Оскар», тож якщо ви його ще не бачили, то hurry up. І все круто, сюжет цікавий, актори чудові, драма і комедія на місці, але є але. І це те, як назву фільму переклали для українського прокату. «Мій хлопець псих».
What the
Взагалі нічого спільного немає з оригінальною назвою, адже в її основі лежить частинка популярного англійського прислів'я Every cloud has a silver lining. Буквально немає лиха без добра. Кожна навіть найгірша ситуація має позитивну сторону або ж може дати нам гарний урок. For example, when things look black, there's always a silver lining. Надія завжди є навіть у густій темряві. Подібна помилка чи навмисна інтерпретація виникла й під час перекладу назви фільму Die Hard. В Україні він відомий під назвою «Міцний горішок». Тут, звісно, налажали не так, як у попередній стрічці, але й заморочуватись з підбором перекладу ідіоми не стали.
Тож давайте з'ясуємо, що насправді вона означає. Якщо від чогось, скажімо, звички не можна позбутись простим шляхом, значить, ця звичка dies hard. Тобто перекласти назву стрічки можна було просто-напросто безсмертний.
Thanks for the advice.
До речі, смішним та не зовсім правильним перекладом назв фільмів на нашому каналі вже є присвячене відео. Обов'язково гляньте. Далі у нас абсолютний хіт, що разом з «Грою престолів» перевернув наші уявлення про серіали. Беззаперечно, Breaking Bad. Звичайний викладач хімії знаходить собі side hustle у вигляді варіння метамфетаміну. Цей серіал тримав глядачів у напрузі цілих 5 сезонів, а хайп навколо нього не вщухає й дотепер.
Say my name. Heisenberg. You're goddamn right.
Але чи задумувались ви коли-небудь, що означає його назва? Ідіома to break bad означає нехтувати моральними та соціальними нормами, а також часто законом заради власної вигоди чи розваги. For example, what? You just decided to break bad one day? Ти що, вирішив пуститися берега в один день? В цьому випадку наші перекладачі котики, бо пуститися берега – ідеальний переклад для назви цього серіалу, без втрати змісту. А ось вам ще одна ідіома у свіженькому ромкомі No Hard Feelings, де головну роль знову грає дуже весела Дженніфер Лоуренс. 30-річна Меді, яку грає Лоуренс, знаходить собі дивну роботу. Батьки 19-річного хлопця пропонують заплатити їй за те, щоб вона розворушила їхнього замкненого в собі сина. No spoilers for you guys, just do yourself a favor and watch this amazing rom-com.
Hi. Mind if I touch your wiener?
What?
Your dog.
Назву No Hard Feelings легко можна вживати у повсякденному спілкуванні. Вона використовується, щоб наголосити на тому, що між людьми немає жодних образ. For example, I'm sorry I broke our day last night. That's okay, no hard feelings. Мені шкода, що я відмінила наше побачення минулого вечора. Все окей, жодних образ. Наступним пропоную згадати фільм 2019 року Uncut Gems, де Адам Сендлер, відомий нам винятково комедійними ролями, зіграв абсолютно нетипового для себе власника ювелірного бутіка, що страждає лудоманією та по вуха загруз у боргах.
I made a crazy risk, a gamble, and it's about to pay off.
І хоча назву фільму досить просто перекласти як «Неогранені коштовності», що напряму відсилає нас до сюжету, у неї є ще одне цікаве і не таке буквальне трактування. Uncut Gems часто кажуть про людину, яка груба та непривітна зовні, проте насправді має добре серце. Або ж про людину, яка могла бути дуже привабливою, якби звернула більше уваги на свою зовнішність. For example, Mary is a true uncut gem. All she needs to do is to get her hair cut and everyone will be like, damn! Мері справжній неогранений діамант. Все, що їй треба зробити, це підстригти волосся, і тоді всі будуть такі «Вау!».
The Devil's Advocate, певно, найпопулярніша ідіома зі списку. Як нам пощастило, що для розуміння того, що вона означає, зняли цілий фільм з Кіану Рівзом.
Better to reign in hell than serve in heaven, is that it?
Why not?
Назва фільму перекладається буквально «Адвокат диявола». Кіану в цій стрічці грає персонажа, який безпосередньо адвокатом диявола і є. Але вираз «The Devil's Advocate» також має і непряме значення. Це ідіома, якою заведено називати людину, що виступає проти загальної ідеї, просто задля веселої дискусії. For example, teachers often play devil's advocate to provoke discussion in classroom. Викладачі часто грають в адвоката диявола, щоб клас почав дискутувати. А у вас є знайомі, яких можна назвати адвокатами диявола? Ще одна ідіома «Lost in Translation» – це одночасно і назва фільму Софії Копполи, і девіз горе перекладачів, про яких ми згадували раніше, і красива ідіома. To lose something in translation означає втратити значення чи зміст при перекладі іншою мовою. For example, something must have gotten lost in translation because the joke isn't funny in English. Щось тут не те з перекладом, тому що англійською жарт зовсім не смішний. Одночасно з цим lost in translation можна трактувати й не так буквально і використовувати цю ідіому, коли ви з кимось не порозумілися, як ось Тейлор Свіфт в своїй пісні All Too Well.
Maybe we got lost in translation. Maybe I asked for too much.
В назві фільму режисерки Lost in Translation одночасно означає як лінгвістичну розгубленість двох головних героїв, що приїхали з Америки до Японії, так і розгубленість у мові кохання та почуттів.
時間がないんだよ。ね、パッションがカメラテンション上げて。
With intensity.
Is that everything? I mean, it seemed like he said more than that.
Last but not least, згадаємо два фільми, які самі стали настільки культовими, що їх назви дали початок життю новим ідіомам, які навіть ми з вами переклали на українську та вживаємо чи не щодня. First of all, Matrix. Не сама назва фільму, але фраза звідти не так давно стала широко вживаною ідіомою, а саме «a glitch in the Matrix». Чи трапляло з вами колись таке дивне співпадіння, або, може, дежавю, що світ навколо здався в цей момент грою, яка раптом зависла? От і з нами так. І для цього є класний фановий вираз «a glitch in the Matrix» – збій у матриці. Побачили двох дуже схожих незнайомців, що випадково сіли поруч у метро – a glitch in the Matrix. Неочікувано зустріли людину, про яку тільки-но подумали – a glitch in the Matrix. Все просто. Second of all, Groundhog Day з Білом Мюрреєм. Сюжет крутиться навколо чоловіка Філа, який застряг у 24-hour loop, тобто у безкінечному повторенні одного й того ж протягом 24 годин.
He's stuck.
In Groundhog Day.
I'm reliving the same day over and over.
І фільм пояснює цю ідіому ідеально. Groundhog Day – це не просто день бабака, це ще ідіома, яка означає ситуацію, коли людину затягнуло в нескінченну рутину, коли один день геть нічим не відрізняється від іншого. Всі ми іноді використовуємо цей термін. For example, once again we had an agreement, we all shook hands, and once again they came back and said no. I guess this is Groundhog Day. Ми знову домовились, знову потисли руки, і знову вони повернулись і сказали ні. Це день бабака якийсь. Так ось цікаво, що до виходу фільму у 1993 році ідіоми такої не існувало, а Groundhog Day був таким собі локальним святом на кшталт нашого стрітення. А на цьому у нас все. Тисніть вподобайку та підписуйтесь, щоб дізнаватись цікавинки з англійської мови щотижня. А також напишіть в коментарях, які ще ви знаєте ідіоми в назвах фільмів та пісень. Ми з великим задоволенням почитаємо. Bye, guys!